Всіх вітаю! З вами Марія і Янгол попереджає. Така сьогодні тема. Давайте дивитись. Смачної кави вам або чаю, або, може, щось робите, то хай вправно виходить. Так, ну і давайте. Одразу бачу чоловіка, який засмучений через сімейні якісь розлади, коли люди один від одного відходять, не вирішивши питання. Питання так, ну, от якась тема, вона так і залишається невирішеною, на жаль. Знаєте, от характери. Тут просто характерами міряються і засмучують один одного в сім'ї. От просто не хочу поступитись і все, і крапка. Попереджає про те, що от на такий ненастрій гарно буде лягати чиясь промова. Хто, знаєте, от як помітить ненастрій людини і вправно свою думку буде накручувати людині. І людина не, ну от просто на своїх почуттях не буде відрізняти, де там справжня, ну, скажімо, справжнє якесь от бажання бути корисним, корисною, бути поряд, або людина просто щось своє вкручує в голову, бо є користь. Потім повернуться до спілкування, але ну, це не одразу буде, не швидко. Так, ось тут заморожена дорога, тут якийсь чоловік дуже хвилюється через цю дорогу, щоб нічого не завадило. З кимсь з вас хоче бачитись. І це, знаєте, коли людина вам як крісло готує, ну, от як готується приймати вас, як сюрприз якийсь готує. Тут переповнений почуттями, тут клопіт має через те, що чекає, що ви прийдете, приїдете до нього. Дуже хвилюється, щоб вам нічого не завадило. Щоб ви просто от розуміли, наскільки ви важлива людина для цього чоловіка.
Угу. Тут, як знаєте, як лічать вже дні або, може, години до вашої появи. Отак. Далі. Ось тут для когось з вас каже, що не хвилюйся, у тебе обов'язково буде вирішено питання з нерухомістю. Ну, зараз питання у вас як не те, що відкрите, а воно взагалі ви не розумієте, з якого боку підступитись до цього питання. Але все одно каже, що не хвилюйся, у тебе все буде гаразд. Проси, допоможу. І тут дійсно, тут може, от коли вам треба буде, приведе до вас якусь людину потрібну саме для цього питання. Або вас виведе на якусь людину, яка допоможе вам вирішити ваше питання. Інформацію якусь вам, ну, як зверне вашу увагу на якусь дуже корисну для вас інформацію, і така, що вона не те, щоб вона прихована, вона нібито і для всіх та інформація, але ви просто не знаєте, що вам її треба шукати. Так, отут для когось з вас попередження. Показана мені жінка і два чоловіки біля неї. Це може бути один чоловік, один там син, наприклад, або брат, або хтось з друзів. І показує на відстані ще людину, яка спостерігає за цією компанією, і теж якогось чоловіка. І дуже, знаєте, от там і заздрість, і ревнощі, от просто йому не хочеться, щоб з вами були поряд люди, щоб взагалі у вас було з кимсь спілкування. Бо знає, як у вас насправді налагоджується ваша ситуація, як взагалі у вас буде, ну, все гаразд. От просто розуміє, що те, що в вашому житті відбувається, воно буде ще краще. Але без нього. Так, про кого, про що ще попереджає?
Угу. Комусь з вас говорить про чоловіка, який, ну, давайте так, або вам не треба повторювати досвід з цим чоловіком, бо знов потрапите у глухий кут, або для когось з вас ви вже розумієте, що цей чоловік може вас завести у глухий кут, і вам через гроші, через якусь грошову тему. І попереджає, що ти ж і так вже розумієш, вам як підсвітлює цю людину. І, ну, як знаєте, попереджає, що тікай від цієї людини, бо тут нічого гарного не буде. Так, хтось тут, комусь тут каже, вночі нікуди не ходи. Не знаю. Якась тема, яку вже закрили, і вже десь там крапка поставлена. І тут людина, як знаєте, а ну я перевірю, а ну я там останній раз подивлюсь, каже, нікуди не ходи. Крапка поставлена, залишайся там, де ти є. Не знаю, я маю надію, що ви, хтось з вас розуміє, про що це. Комусь тут фінансову тему каже, проси, допоможу. Щось буде зроблене. Прямо от над фінансовою темою, там, де треба щось зробити або вже робиться, і як до кінця довести. І показує, що вже якось він є над цією темою, і проси, допоможу в цих змінах. Отак. Як крила розкриває над цією темою. Допоможе саме врівноважити. Угу. І якось так, як пришвидшити, щоб врівноважилось. Так. Аліс, не треба, не треба. Аліса, не можна. Ну, Аліса, ну що таке? Ну ти що? Вибачте. Ну, ви бачите, що робить? Так, ось тут мені чоловіка показує, щось він як виступ готує. Аліса, я тобі... Зараз буде тобі.
О, тут він комусь так викаже щось таке. Аліска, я тебе прожену зараз. Так, дивіться, 30 число тут показує, як білий прапор в якійсь ситуації людина буде розкривати. Тут гучна промова, тут комусь він так виказує, що людина аж нахиляється, знаєте, аж, ну це як вітром людину згинає. Це таке питання, яке от, ну, зростання дає. Після цієї промови якесь зростання піде. Це може бути по роботі у вас там якась гучна промова, там керівник десь комусь там щось таке викаже, людина так вислухає. Але після цього, наприклад, такого копняка отримає і буде швидше працювати. Це може бути як завгодно для вас, робота, соціум, там вже дивіться, у кого з чим це буде пов'язане. Так, ну, дівчата, тут же ж ви хтось так вмієте чоловіка, я б сказала, умаслити. Ну, знаєте, ви щось йому кажете, а йому просто, ну, бальзам. Ну, просто от він слухає і він аж мліє. І ви така, знаєте, як в короні після цієї вашої розмови з ним. Ви найголовніша жінка в світі після цього, Аліса, я за тобою стежу. Це йому як сюрприз від вас, але йому так приємно. Це може бути, вітаєте з чимсь, наприклад, там свято якесь в людини, може день народження, вітаєте з днем народження. От щоб ви не казали людині щось таке дійсно приємне, ну, повірте, ну, це просто це те, що він буде згадувати потім ще довго-довго. І знаєте, як більше для вас зробить, отак показано. Як якісь обмеження буде намагатись прибрати. Оце просто, знаєте, може це і лестощі від когось з вас, але цей чоловік їх любить. <laughs> Такий смішний.
І хтось тут очікує вашої появи, якийсь чоловік, як чекає вас десь. Знов таки, от до 30 числа, от як прискорення там вже буде, як, наприклад, як щось він пов'язує з 30 числом. Це може дійсно у вас там домовлення про зустріч, може від вас якоїсь інформації чекає, але от просто це, знаєте, нетерпляче вже людині, але знає, що до цього числа нічого все одно не буде. А от після цього якісь виконання йдуть. Так, грошей хтось чимало буде витрачати. Ну, тут щось ви собі дійсно хотіли, і тут ви врешті-решт бачите, от це таке бажане для вас. І дійсно ви будете просто от купляти собі щось таке для настрою, для, ну, і корисне щось, і просто щось вам тут нарешті трапилось, як то кажуть. Телефонна розмова, щось тут чоловік буде так, знаєте, от дуже так, як головним себе відчувати по цій розмові. А жінка щось трошки так навіть і засмучена. Для когось каже, що вам треба трошки змінити свої фінансові витрати. Наприклад, від чогось відмовитися, щось навпаки додати до списку покупок. Частину грошей, каже, відкладай. Такий втомлений чоловік показаний, самі питання в нього в голові. Має надію на якусь зустріч, але під питаннями результат тієї зустрічі. І в нього, знаєте, якась така от ситуація, як патова, він не розуміє, як вирулити з цієї ситуації.
Да. Так, отут хто, якийсь чоловік як стежить за кимсь з вас. Показаний мені будинок, як визирає з. Угу. Навіть тут дві людини вами цікавляться. Чоловік точно, а от друга людина мені і на чоловіка, і на жінку схожа. У вас якесь заморожене спілкування, і ці люди, от знаєте, як не викидають вас з голови, все одно цікавляться, що там ви, де ви там, як ваші справи. Це, наприклад, як от ви заходите десь в соцмережі, і це видно, коли ви останній раз були там. І от перевіряють, ага, добре, жива там чи живий. Отак хтось. Це не з поганою метою, це просто хвилювання за вас. Ну і все. Повтори я просто не буду озвучувати, немає сенсу. Тож на цьому всім дякую за перегляд і всім гарного дня. Побачимось в наступних відео. Всім пока!